Глюкозотолерантний тест – це золотий метод обстеження порушення вуглеводного обміну. Його призначають пацієнтам, у яких є підозра на цукровий діабет, преддіабет, метаболічний синдром. Також його широко використовують для скринінгу цукрового гестаційного діабету у вагітних на терміні двадцять чотири двадцять вісім тижнів гестації. Цей тест проводиться шляхом вимірювання глюкози наче та з навантаженням сухої глюкози, яку розчиняють в триста мілілітрів води. Пацієнт приходить в клініку. Перед цим він два-три дні харчується, як завжди, з нормальним вмістом вуглеводів в режимі харчування. Він здає кров наче, потім випиває розчин глюкози, здає її через годину та через дві години відповідно. При проходженні тесту дуже важливо, щоб пацієнт знаходився в стані спокою, щоб не було фізичних навантажень, вживання чаю чи кави, вживання їжі та бажано відмовитись від паління. Можливо, вживати чисту негазовану воду. За результатами аналізу лікар-ендокринолог може підтвердити або спростувати порушення вуглеводного обміну. Якщо ви маєте ознаки даних захворювань, якщо ви підозрюєте у себе цукровий діабет чи преддіабет, ви можете звернутися до лікаря-ендокринолога для призначення глюкозотолерантного тесту чи інших додаткових обстежень.